Свято хліба, щорічний фестиваль хлібопекарів відбувся в Івано-Франківську вже вп'яте. Велелюдний ярмарок духмяних смаколиків розташувався на площі Шептицького.
І ми сьогодні не маємо такої широкої географії, на яку ми сподівалися, яку ми навіть мали в минулому році. Але є інший якби плюс, тому що в якості гостей ми сьогодні маємо колег з Луцька, ми сьогодні маємо колег з Жешова, і які приїхали до нас, ми можемо цим гордитися, вже повчитися, бо вони теж якби хочуть щось подібне організувати в себе.
Свою професійну майстерність демонстрували івано-франківцям з півтори десятки хлібопекарів. Асортимент пропонованої ними продукції найрізноманітніший. Її можна було як придбати, так і просто скуштувати.
Я вже з'їв не один кусок, це дуже смачно.
Будемо, купуємо. Так.
Черги біля торгівельних наметів створилися неабиякі. Подекуди продавали хлібобулочні вироби в шість рук.
Бо перший франківський. О, дякую.
Так, встигаємо усім. Кажіть, що для вас, будь ласка.
Учасники хлібного фестивалю мали нагоду спробувати себе в різних майстер-класах. Особливо це подобалося дітям. Хтось розмальовував пряники,
От тут я намалювала дощик кольоровий. А тут я намалювала сердечко і різнобарвні кольори.
Я малюю герб України для своєї мами.
а хтось намагався власноруч створити прикраси з тіста.
Це ми робимо прикраси на короваї. Це тако зверху пальчик. Вміщається твій? Ні, твій пальчик не вміщається тут. Тепер листочок бери. Це ми короваї весільні робимо.
10% від виручених на виставці ярмарку коштів учасники свята хліба передали на лікування бійців АТО. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.